Здоров, народ! Сьогодні хочу поділитися власними думками про режим Battlefield, доступний у безкоштовному доповненні RedSec, який особисто для мене виявився прихованою перлиною під хайповими хвилями Battle Royale. Gauntlet – це абсолютно новий для Battlefield змагальний формат, де 32 гравці, розділені у 8 загонів по четверо, змагаються у форматі турніру на вибування. Режим доступний напряму із головного меню RedSec, просто обирайте Gauntlet і вперед до бою з друзями чи рандомним загоном. Основна мета – пройти всі раунди, залишаючись на верхніх позиціях турнірної таблиці. Для цього необхідно виконувати завдання швидше та ефективніше за суперників. Після кожної місії два найгірших за результатом загони вибувають, поки не лишаться у фіналі лише два претенденти на перемогу. Усе відбувається на окремих ділянках великої мапи Форт Ліндон, та що йде для Battle Royale. Кожен матч Gauntlet складається з 4 раундів, вони тривають приблизно по 5 хвилин. Причому в останню хвилину очки подвоюються. Окрім виконання завдання, ваш загін може знищувати ворогів або реанімувати союзників, за що також додаються бали. В цілому цей формат можна описати як суміш дезматчів, контрактів з Battle Royale та класичних режимів Battlefield з напругою міні-турніру. Усі ваші передналаштовані класові лодаути залишаються та переносяться у Gauntlet. Зберігаються правила рольового відіграшу, перки та спеціалізації зброї. А от встановлення пластин якраз перекочувало з королівської битви. Ви можете з собою носити до 4 пластин броні та поповнювати їх з полеглих ворогів і у сумці медика. Це дуже важлива деталь, про неї краще не забувати, адже час на вбивство разюче відрізнятиметься. У Gauntlet також не забули і про важку техніку, а ще автомобілі та гелікоптери. І транспорт дійсно має сенс на загалом середніх за розміром мапах. Нерідко вигідніше втекти та переключитись на виконання завдання в іншому місці мапи, ніж міситися в одній купі з трьома чи чотирма іншими складами. У цьому форматі гравців чекає ціла серія змінних випробувань, які тестують усі аспекти командної гри, від штурму до оборони, до стрілецької точності чи витримки. Кожен матч складається з кількох раундів, у яких команди проходять різні типи місій. Десь потрібно утримувати контроль над кількома зонами, підірвати термінал чи евакуювати розвіддані, а іноді просто вижити до відновлення усієї команди або вбити ворожого віпа. Ці формати змінюються динамічно. На сьогодні доступно 8 типів завдань і двох однакових матчів майже не буває. Користувачі попередньо нарахували понад 70 тисяч можливих комбінацій, локацій та режимів впродовж 4 раундів. Перед кожним раундом гра коротко подає ціль та правила, тому уважно читайте, що саме треба робити цього разу і від чого залежатиме ваша перемога. Також збоку показують і систему нарахування балів за цільові дії. Gauntlet ще не до кінця зарекомендував себе як родзинка Battlefield RedSec, хоч і багато гравців відзначають, що саме цей режим став найцікавішим нововведенням після старту сезону. Він пропонує свіжий погляд на змагання у Battlefield. По-перше, турнірна система з командними челенджами та варіативністю. А по-друге, щоб перемагати, мало бути топовим стрільцем, потрібно грати на мету і рухатися поруч з командою. Очки і цільові дії наближають до перемоги більше, ніж індивідуальні показники КД. Класова система Battlefield залишається в силі, можна експериментувати зі складом загону під різні місії. Gauntlet також здатний дати гравцям відчуття перемоги.
Так, це не battle royale на 100 людей, зате бути кращим з 8 складів також почесно. Особливо приємно спостерігати, як з просуванням по турніру команда злагоджується та вгризається в рахунок. Усе ж жоден режим не ідеальний, тож варто чесно поглянути і на недоліки. І раз я вже сказав пару слів про командну синергію, то далеко не відходитиму від теми. Gauntlet жорстко командоорієнтований режим, а командна культура Battlefield зразку 2025 року залишає бажати кращого. Нерідко трапляється, що союзники взагалі не розуміють завдання раунду і розбігаються хто куди, так ще й забувають на рольову специфіку. Коротше, ведуть себе майже як у основному мультиплеєрі. Тож, якщо не маєте трьох друзів онлайн, доведеться покладатися на удачу з рандомами або ж намагатися стати лідером по рахунку і сподіватися, що незнайомці не зовсім відбиті. Деякі аспекти Gauntlet викликають дискусію щодо балансу. Наприклад, повільно вставляються бронепластини, що нерідко підводить, особливо коли довкола бігає купка ворогів ще й з різних складів. Є думка, що без пластин бій би був чеснішим, тож гравці пропонують взагалі їх прибрати з цього режиму. Не всім подобається, коли фінальний раунд також вирішує банальний дезматч, і гравці також просять прибрати рахунок на кіли та додати окремі унікальні формати для епічного завершення. І з одного боку, фінал обирається випадково з переліку декількох підходящих режимів, але все ж деякі вочевидь менш фанові у масштабі усього 4 на 4 гравці. Спільнота Battlefield сприйняла Gauntlet досить тепло. Гравці хвалять свіжість ідеї та динаміку режиму. Багато хто зізнається, що він їм зайшов більше, ніж Королівська битва. Варто згадати і всі контроверсії довкола запуску RedSec. Багато власників Battlefield 6 були незадоволені, що DICE випустили free-to-play формат з великим поповненням контенту, але без жодного соло-режиму. Через це на старті RedSec отримав хвилю негативу, особливо за вторинний рояль. Тепер ми ще й спостерігаємо масовий відтік гравців з основного мультиплеєру, або ж у Battle Royale, чи в ARC Raiders, а хтось уже чекає епічну інтеграцію Warzone з Black Ops 7, яка вийде ось уже на днях. Я ж сподіваюся, DICE прислухаються до позитивного досвіду і будуть розвивати Gauntlet, виправляючи його слабкі місця. Він ідеально підійде тим, хто любить командні екшен-ігри, де координації та навички вирішують усе. Відчуття зі співпрацею та комунікацією тут на висоті, але навіть якщо ви соло-гравець, варто дати йому шанс. До того ж, RedSec безкоштовний, тож нічого не заважає вам у вільну годинку завантажити і влаштувати собі кілька пробних забігів. А поки пропоную вам свій геймплей. Ну що, йдемо з рандомчиками і подивимось, який це взагалі нам дасть досвід. Можливо, трошки зараз лодаути передналаштуємо. Шкода, що ще так і не додали можливість якось їх перейменовувати. Використання просто непрактичними. Я б їх якось би пообзивав, там loadout для штурмів, я не знаю, ближнього бою, для гаунтлета чи батл рояля. А так просто заплутаєшся, маючи 4 варіанти лодаутів 1, 2 і 3. Так, почнемо ми з кого? Почнемо зі штурмовика. Я думаю, почнемо саме з нього, з моєї якраз АК-4D. Сподіваюся, в останньому патчі його особливо не занерфили. І дробовичок в додатковому слоті. Так, а що у нас по гранатам? Набої ж тут можна лутати з ворогів, як і пластини. Так, що в нас перше? Decryption – це не мінування. Так, це просто потрібно захоплювати термінали і чекати, поки вони розшифруються. О!
Наші тіпи. Треба десь знайти маяк. Цікаво, оці гелікоптери, це ж вони привезли сюди людей, правда? Ніби так і є. Оп. Когось мінуснули. Ой, він там. Нормально, нормально, нормально. Все, поїхали, поїхали за терміналом. Швиденько. Там один хлопчина залишився, зараз доб'ємо його. Туди. Термінал сюди. І добити, добити його треба. Так, і головне тепер стояти на місці. Оу. Головне стояти на місці. Ми, до речі, захопили термінал уже з прогресом. Тобто все, що треба, просто дочекатися. І погнали далі. У-у-у, це було дуже добре. Це було дуже грамотно тактично. Ой, дивіться, цей снайпер. Мабуть, хоче, щоб я його переїхав. Ще обстрілюють. Добре, що в них немає інженерів. Так, тут один термінал на башті захоплюють. Нам треба знайти свій ідеальний термінал. Опа, ось він. Оце маємо і ховаємось тут. Ховаємось, можливо, до нас не приїдуть сюди. А команда мене захищає, молодці. Так, бачимо на мапі всі доступні термінали. До речі, ось хлопці поїдуть по лінії, зараз позахоплюють, то тут два захоплюються. Це значить, що у п'яти команд немає терміналів. Все, і пігнали далі. Я без пластин бігаю весь цей час. Забуваю, забуваю. Так. Вороги перехопили термінал, але і прикривають свого. Мабуть, це свій, мабуть, це свій для них. Він за стіною. За стіною це добре. Завалили хлопчину. Давайте від'їдемо знову туди, захопимо інший термінал. Принаймні будемо до нього поближче. Як бачите, коли я їду на автомобілі, взагалі не захоплюється. Тільки коли стою. Але стояти на автомобілі можливо. Бачите, ось наш чувачок так і робить. Правда, ні, він їде чомусь з ним. Наша задача вже не просто перемогти і вийти в наступний відбір, а прямо взяти перше місце. Я не знаю, чи є резон кататися з цими терміналами, як мінімум просто хоча б для того, щоб не віддати їх ворогам, так? Давайте до нашого під'їдемо, будемо одразу два термінали захоплювати. Оп. В принципі, навіть навприсядки рухатись не особливо гарний варіант.
One of your teammates finished decryption. Good hustle.
Чую, чую, до нас підходять вороги. Вони постійно респавняться, тому. Ага. Ай-яй-яй-яй.
Чув його добре, але щось зреагував погано. Але два термінали ми захопили і нормально. Давайте ось до нашого рєснемось. Якраз він
Watch their back while
устиг перехопити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, мене розколупають. Це з башти схоже. Схоже, це ж з башти, головне не нокатись. Ну, я думаю, що я поки тут просто постою. Раптом хтось захоче його запушити. Від моїх рухів зараз особливо нічого не залежить. О, давайте з птура по диспетчерській йдемо. Я сподіваюся, я ж зрозумів, де вони. Ага, навіть видно там палає бах. Але все одно, хай там не розслабляються. Не думаю, що це виграшна тактика для цих хлопців. Сидіти там в диспетчерській і просто дивитися, як хтось захоплює термінали. Оу-оу-оу-оу. Чудово. Чудово, я сподіваюся, ми зайняли перше місце. Туди його. І як бачите, ми ще поінти накопичуємо. Там якісь 1500 додаткових балів на всю команду. Я так розумію, це очки досвіду. Ще за перше, за друге, за третє місце бонус досвіду йде. Не знаю, багато це чи мало, мабуть, на верхніх рівнях прогресії це зовсім ніщо, скільки там зараз треба, 100 тисяч, мабуть. Але все одно приємно. Приємно, що гра тебе якось відзначає, було б класно, якби давали якісь ще, можливо, скінчики, я не знаю, там за кожні там 100 балів, набраних в цьому режимі, умовно. Можна було б щось таке вигадати. Раз ми вже тут маємо турніри, можна було б зробити якусь рангову прогресію. Так, а у нас нове завдання – захоплювати отакі от термінали. Треба швидше хоботитися, шукати ці точки. Їх відмічає на міні-мапі. Ми бачимо ворога, який вже біжить їх перехоплювати. Оп. Так, і самі це робимо. Чудово. І відкотимось. Відкотимось за кожний захоплений термінал, з часом нам накрапають очки. Ой, позаду когось вбило. Туди, давай, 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 дотиснути, nice! І добити, і добити, бо він нокнутий ще валяється там. За кіли також дають додаткові очки. Так, нашого там трошки підбили, бачу. Тільки звідки не бачу. За фургона, ага. За фургоном ворог стоїть. І тут нашу точку перехопили. Оце не круто. Зараз відхилимось і спробуємо штурманути. Набоїв, правда, немає. Один дробовик залишився. Так, я бачу ворогів, до речі. А плюньмо на них, просто перехопимо. Правда? Граємо на місію.
Ой, вони мене пушитимуть зараз. Це свої. О, туди.
Someone knocked one of our terminals out of commission.
Оу, однією кулею, схоже, нас зняв. Я думаю, краще реснутись. Я думаю, краще реснутись, але було б і непогано, якби очки за смерть також знімали. Типи б могли надто потужно фідити в цьому режимі. Туди його. І фланганемо, фланганемо. Оу! Так, ну ось на ближчий термінал, до нього і рухаємося. На ножі, на ножі швиденько.
Your squad's got the advantage. Keep pushing.
Так, бачу, наших б'ють позаду. Але ми можемо далі рухатись по контуру. Я думаю, це буде більш правильно.
Hostiles took over one of the terminals.
Щоб не боротися за минулі термінали. Ну, типу, ті, що за спиною лишаються. Ми просто будемо на випередження захоплювати ворожі. Правда? Рухаємося знову ж таки до першого місця. Просто от по контуру. Я вже бачу ворога, який там з іншого боку намалювався. Оу! На мапі бачив, а другого не бачив, на жаль. Так, я прикриваю. Ресайте. О, халепа. Так, гранатку відкинемо. Ага, там снайпер стоїть. Снайпер стоїть, це нам не подобається. Так, і подавимо їх трохи. Все чудово, чудово. Хоча вони підходять. Блін. Краще прикривали б. Нормально. І рейтинг фармиться при цьому.
Hostiles took over one of the terminals.
Так, наш термінал перехоплюють. Найближчий. От прогрес, до речі, перехоплення. А, не видно, але типа видно там, бачите? От не видно в моменті, чи перехоплюють термінал, бо він, очевидно, на ньому стояв і намагався захопити. Уф. Так, немає вже не пластин. До речі, поповнитись також немає чим. Це проблемка.
Capture the terminal. Step up your game.
Немає ящиків з припасами чи чогось такого, тільки ворогів лутати. Тому я просто на місію зіграю зараз. Не буду йти в бій. Ага, бачу, бачу. Мене, мабуть, також бачать зараз. Уф. Він причаївся, я думав, він пробіг.
Terminal offline.
Здається, знову перше місце, і ми йдемо в третій тур.
Hostiles tampered with our connection.
Так, а тут вже нам треба буде вносити дані, захоплювати,
Listen up. The target area is littered with data drives.
типу, жорсткі диски і відправляти їх на великому вантажному коптері у визначених місцях.
Track them all down and see if they make it to extraction.
Цих коптерів, здається, 3 чи 4 на мапі, а диски постійно респавняться.
Ну, погнали. Так, чути он він летить. А дискета ось під нами. Ой-ой, а де? Я втратив щось її. А, вона ще нижче. Добре. Оу. Ну, очікувано, насправді, очікувано.
Another good extract. You still have a ways to go, so stay on task.
Цікаво, цього ж дрона не можна розвалити, поки він взлітає, чи щось таке? Ой. Вороги всю нашу команду перебили. Стає важкенько. Ну тут, типу, переможці вже залишилися. Ой. Ще й добили мене. Фу, третій раунд вже пітніший. Можливо, просто ми на таку команду натрапили, плюс я помилився на початку. Все одно ми на другому місці. Живемо. Але розділяємо його, до речі, по поінтам з третім місцем однаково. Треба зосередитись на добуванні дискет. Бляха! Снайпери. Снайпери вже не дають так вільно рухатись. Та й вороги типу повсідались на будівлях. О, бачите? Чи то снайпер, чи хто. А. Він вже втік звідти. А в мене здоров'я нема. Фух. Біжимо за дискетою. Ми спустилися на четверте місце. Уже все не так райдужно, як в перших двох раундах. Оп. Захоплено. І тепер на евакуацію треба. А на евакуацію можуть кемпити.
Your squad never lets up. That's what I like to see.
А ну встигнемо 40 секунд. Встигаємо, встигаємо. Круто. Два драйви відправили. Можливо, тут ворог сидить. Той недобиток. Немає? Чудово.
You're not tracking to be mission complete, but you can still turn this around.
Куди вони стріляють?
Оп, перелечу. Ой, а там снайпер прямо сидів на даху. Як я його не помітив.
Good work on that delivery. Keep the drives coming and stay on mission.
Хе-хе. Так, набої треба не розтрачувати. Ой, що це я зробив? Я випадково підняв чужий loadout. Ну, зате підсвічу трошечки. Так, тут ворогів нема, тільки оці на дахах. А що, я можу до нього піднятися швиденько? Чи... <clears throat> Ні. Я думав, поруч є термінал. Так, ага. Не те. На третьому місці. Але відрив дуже солідний. Так, термінал треба забрати. О. І ще й пострілюють у мене. Так, цей геймплей на дахах, він трохи душнуватий. Тікай звідти. Туди його. Так, і ще доставочка.
Every bit of data helps.
Дивний loadout. Ой, тут ворог. Нормально.
Hey, time to complete that mission is running out. Let's go.
Хвилина залишилася. Хвилина залишилася, а ми щось зовсім не сконцентровані на завданнях. Оце чудо так точно. О. Там ще є одна дискета. Вороги їх також швидко захоплюють. Чую ворога, піднявся на другий поверх. Спробую добити. Не очікуватиме мене. Туди його. Хопа! Хоч щось. А де його loadout? О! Шикарно, диск. Хоч щось. Ну-ну-ну, давай. Диск забрав. А термінала нема. Шкода. Але як же все змінилося, як же ці сквади натягнули просто гру на третьому раунді. Ну, в плані всі стали куди більш агресивними. Плюс з дахів. З дахів дуже багато демеджу проходить від цих снайперів. В кожній команді, мабуть, було по такому типу, який навалює і знімає тобі щити.
Ну, це асиметрія, знаєте, це асиметричні бої. Ну, так може трапитися, що в тебе скинеться зразу кілька сквадів, і ти просто відлетиш без шансів. Мені здається, такі епізоди були і на цій катці. Дякую, що додивилися до кінця. Чекайте наступних відео. Поки в мене все. Побачимося на просторах інтернету.